Сьогодні поділюсь з вами такою роботою, можливо, вам така інформація пригодиться. Звернулась до мене клієнтка, в неї нарощене волосся. Потонувати, зробити розтяжку на волосся. Яка історія? Тут її натуральне і по довжині нарощене волосся, його дуже багато. На своєму волосі зроблена техніка Air Touch. І волосся нарощене, там ефект омбре, тобто від кореню замішане з білим волоссям невелика частина темного волосся і вся довжина біла на 10 рівні. Запрос був від 7 розтяжку і плавно 8, 0 на довжині. Але чекав мене сюрприз. <laughs> Сюрприз заключався в тому, що нерівномірний фон висвітленого волосся її в AirTouch.
А, Так і напишу.
Тобто від голови в нас був чистий прозорий фон, затонований на 8 рівні, там навіть колір ще не змився. А по довжині, остання половина, да, вони ж кінці, був досить плотний фон на 8-му, такий з 34-го направлення, ось такий.
Так і напишу.
І це заважало нам зробити розтяжку кольору, так як від кореню було світліше, ніж кінчики. Але клієнтка не хотіла, щоб кінчики стали темніші, але рудий колір їй теж не подобався. А виходило так, що або тут 6, тут 7, тут 8, а їй було затемно, вона сказала. Тому я прийняла рішення видути AirTouch і оту темну пляму довисвітлити. Але на всіх зонах, там де нарощене волосся, зробити ми це не можемо, тільки після зняття його. Тому була вибрана зона, де не було нарощеного волосся, і тільки вона була довидута і довисвітлена. І тільки потім ми затонували. Дуже вийшов гарний результат. Звичайно, що між нарощеним оте руденьке, воно лишилося. Видуть ми його тільки зможемо тоді, коли зніме дівчинка нарощене волосся.
Я сделаю.
Чому часто виходить нерівномірний фон на полотну? Ну, перше, скоріше всього, від кореню якась там частина там 5-6 см, це було натуральне волосся, далі явно косметична база. Якщо ви висвітлюєте, відкриваєте фольгу і бачите, що у вас явно різниця в результаті, а між косметичною і натуральною базою завжди буде при висвітленні, то вам треба доосвітлити. Яким чином ми доосвітляємо? Знімаємо повністю сухим полотенцем продукт, бо, скоріше всього, там, де натуральне волосся, вже біле. І свіжий наносимо на ту пляму, яка темна, і завертаємо в пакет. І ще тримаємо 20 хвилин, іноді цього достатньо. Отак ми вирівнюємо фон в світлу сторону. І, будь ласка, не відпускайте такі. Не відпускайте клієнта з такими плямами, щоб зі словами потім ми тобі дофарбуємо чи доробимо. Дивіться, ці плями краще і ефективніше доосвітляти зразу, а не змить, а потім колись доосвітлить. Іноді ото змить, колись доосвітлить. Деякі майстри думають, що для волосся це краще. Можу сказати, що пошкодження приблизно плюс-мінус одинакове, але світлість фону ви можете втратити. Світліше буде, якщо ви зразу цю пляму доосвітлите до змиття водою і миття шампунем волосся. Тому всім краси, вибирайте, це для клієнтів, ваш майстрів дуже обережно, так? І майстрам любіть свою роботу.